Доброго раночку з теплички. Так як кожний день. Я вже тут, я вже більше півгодини, я вже з дочкою поговорила. От, прийшла до цих першеньких помідор. Бачите, вже вони всі зацвітають. Показую вам кожен день. Але зараз я вам покажу чудо. Слухайте, така рада, тішуся. Дивіться, як я закачала цю шторку, просто тако взяла, заложила. Хай вона поки що буде для сонця. Вчора налякали, виставили, що буде 0 градусів і 1 тепла пізніше. Сьогодні дивлюся, уже плюс 3. Я не можу з ними. Гляньте. Зараз зранку 19. Все гарненьке. І я йду вам показати одну новинку. Як ви думаєте? Помалесеньку перелажу через оці свої загорожі. Ой. Емоції трошки. Це ці помідори, що я викопувала, ви бачили. Бачили комедію? Оце вона цвіла в літній кухні. Тут теж ще є, але не знаю, чи зав'язані, чи ні. Коротше говоря, з першою помідоркою у мене. Красота, слухайте. Ну, вже я за ними так доглядаю. Отако хай буде, я буду його для сонця опускати. А якщо, може, понизиться температура, значить, я його тоді зроблю те, що планувала. Помідорки, дивіться, вони всі на бутонах, деякі цвітуть. От. Отаке. Так що в мене така новинка, перша помідорка. Це вже щось. Гляньте, кабачки, які красиві поробилися. Я їх піддобрила кропивою. Он настоюється нова. Ще один раз піддобрю кропивою і більше не буду, тому що піде в велике листя. А мені треба, гляньте, скільки приросту у інжира. А мені ж треба не листя, а плоди. Отаке. Трошечки ще пройдемося з вами. От, тут теж, бачите, який приріст. Дивіться на моркву, яка гарна. Там під стінкою бамія посіяна, чи вона зійде, чи ні.
Скоро будемо рвати редиску. Думаєте, що? Вона зараз... Це сорт Вієна. А ту, що я сіяла раніше, це Аутела. Була зимою. Гляньте, бачите. Не хочу зараз нічого скубати. Зараз і так піду грішить, садить насіння цього кавуна. Взяло мені за день, проросло. Я посадила, бо думала, що 3 дні. Мені так підказали, що 3 дні воно більш-менш сходить. От. А воно взяло мені раніше, чим за добу. Боже, які гарні укропчики тут. От. Раніше, чим за добу зійшло, не зійшло, а попаристолось, по сантиметру паростки. Оце я йшла з хати, запарила кокос. У мене брикет кокосу я купила. Змішаю зараз з землею. Отою лафлора в мене ще є, бо реківи вже немає. От, я її в ямку, цю реківу, давала помідоркам. Гляньте, які гарненькі. Вичухуються після тої літньої кухні. Тож тиждень, більше тижня вони там простояли. Завтра буду пасинкувати. Сьогодні не хочу. Не хочу, тому що, ну, свято. І так кажу, що буду зараз. Дивіться, які квіточки. Думала, буду садити її біля цього, біля бордюра. Ні. Хай оце перецвіте, буду зрізати завтра. Ні, післязавтра. В середу зріжу зранку і її зріжу, і буде далі виростати так знову на цибульку зелену. Ще насапала, зілля море. От. Бачите, які ці помідори теж. У мене чотири в хаті Джавелін, я думала три, чотири. Я ж їх сіяла п'ять, зійшло чотири. <clears throat> Насіннячко купляла в Добродарі Джавелін. Почитайте, яка хороша характеристика їхня. І вони дуже смачні. От. І шість цих жовтих, боже, як це? Потім вспомню. Шість жовтих хурма у цьому, в літній кухні. Ну, їм ще треба трошки підрости. Ну, цибулю вже по-правильному тут треба було б геть зрізати. А це дайкон. Бачите? Треба його трошки підсипати. Ой, градусник упав. І що ти розв'язався? Градусник упав. Добренько, будемо чекати урожаю помідорок. От. Я задоволена, що маю першу помідорку. Оці ще треба почеренкувати.
Зараз прив'яжу. Я в'яжу так от спеціально, щоб, коротше говоря, отак на такому рівні, де розсада, отако, де розсада, де росте оці саджанці, то щоб я знала, яка температура в них, знаєте. Високо в'язати не в'яжу, а так отако. Ну, щоб по вершках, типу, яка в них температура. Ой, помідорка. Отам. Моя першенька. Добренько, всім гарного дня, мирного неба. Святкуйте, а я мусила приходити сюди, тому що треба відкривати вікна. Он одне вже відкрила, зараз ще повідкриваю. От, тому що сьогодні буде трохи гаряче. Добренько, дякую вам за все, за підписки, за лайки, за коментарі. Гарного вам, мирного вам дня. Святкуйте. І щоб у нас закінчилась війна. Саме головне і здоров'я. Пока-пока, до слідуючого відео.